Дощовички Lupilu. Не пропускають ні вітру, ні вологи. Рукавчик іде легесенька резиночка, карманчики. На рукавчиках та кишеньках світловідбиваючі елементи. Капюшончик іде також така легесенька резиночка вставлена. 98, 104, 98, 104, 122, 128, 110, 116, 110, 116, 98, 104, 110, 116, 98, 104, 122, 128, 98, 104, 86, 92, 110, 116, 98, 104, 98, 104, 86, 92, 110, 116, 98, 104, 122, 128, 98, 104. Такі комбінезончики 74, 80. 98, 104, 110, 116.